Українці, вітаю всіх з Днем Незалежності! Хочу в цей день побажати саме перше і саме головне, що зараз для нас є, це мирного неба над головою. І щоб ми чим пошвидше вже перемогли і здолали цього проклятого ворога. І щоб нарешті замість постійних моторошних звуків сирен в нас лунала лише прекрасна пісня «Ой у лузі червона калина» та прекрасна мелодія нашого самого найкращого гімну, гімну України. І саме в цей день, в цей рік, я хочу висловити слова вдячності і подякувати своїм батькам за те, що вони народили мене в такій прекрасній, чудовій, квітучій країні, найкращій країні у світі, найсміливішій країні, найсміливішій нації. Цього року ми дійсно показали, що Україна – це є сміливість, це є сила, це є незламність духу, це є непереможність. І пам'ятайте, синьо-жовтий стяг буде всюду. І все буде Україна! Однозначно! І незаперечно! Слава Україні! Слава нації! Смерть рашистській підарофедерації!
І так як я згадав про наш чудовий, прекрасний гімн, то, як завжди по традиції, в День Незалежності запускаю флешмоб. Включи гімн України на повну. Сусіди, ну, 5 хвилин мусите потерпіти. А мої свеновські колонки, <laughs> це, звісно, <laughs> просто руль. Поїхали! Слава Україні!